Я хочу повідомити вас про зашквар в Київраді. Я разом з командою Європейської солідарності були ідеологами того, щоб всіх депутатів, які були обрані до Київської міської ради від забороненої партії ОПЗЖ, позбавити принаймні посад в комісіях, які вони займали. Це було дуже складно, ми шукали голоси, але Київська міська рада проголосувала за це рішення. І що я виявила на сьогоднішній день? Що подається проєкт рішення, згідно яким адвоката Медведчука пропонують призначити на посаду, увага, заступника голови комісії з культури. Це саме той адвокат, який через суди намагався заборонити книгу Вахтанга Кіпіані про Василя Стуса. І на сьогоднішній день він хоче бути заступником голови комісії з культури, тієї комісії, куди приходять родичі загиблих, де розглядаються сенситивні питання. А ви знаєте, я такого не очікувала. Це зашквар політичний, це і юридично некоректне рішення, тому що воно суперечить тому рішенню, яке ми нещодавно прийняли. Саме тому я звертаюся до всіх депутатів Київської міської ради подумати і точно не голосувати, і, не дай Бог, не допустити ухвалення подібних зашкварів. Я вважаю, що на сьогоднішній день Верховна Рада мала би прийняти відповідне законодавство, де згідно з яким представники заборонених партій не мали би ні те, щоб входити до і займати певні посади в комісіях та комітетах, вони мали би бути позбавлені взагалі можливості представляти інтереси українського народу, бо саме вони привели війну в Україну. І на сьогоднішній день та ситуація, яка відбувається в тому числі в Верховній Раді, це суцільна ганьба, тому що там до сих пір представники ОПЗЖ є народними депутатами. Так, вони перейменувалися, але періодично вони підголосовують слугам народу і монобільшості в тих чи інших питаннях. Саме тому Верховна Рада на сьогоднішній день не ухвалює відповідне законодавство. Але, шановні народні депутати, я хочу, користуючись можливістю, і звернутися і до вас, і звернути увагу на звернення Київської міської ради, яке було направлено до вас минулого року з вимогою ухвалити відповідне законодавство України. Друзі, ну закінчується другий рік повномасштабної війни. От вам чесно, не соромно сидіти поруч з ОПЗЖшниками? Вам не соромно уникати, власне, необхідності створення відповідного законодавства України, щоб на місцях не було подібних зашкварів? Подумайте, будь ласка, над цим. Подумайте, яку політику ви на сьогоднішній день разом з монобільшістю просуваєте, власне, в Україні. Задумайтеся і нарешті ухваліть необхідну законодавчу базу. Європейська солідарність виступає за те, щоб очистити всі абсолютно ради, і місцеві, і Верховну Раду, від представників заборонених партій, в тому числі партії ОПЗЖ.